Підрозділи десантно-штурмових військ З С У звільнили село Кучерів Яр на Добропільському напрямку, що стало важливою частиною операцій в межах Покровського району. сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон Д Ш В взяв під контроль село, звільнивши його від російських окупантів, і в процесі операції було захоплено понад п'ятдесят полонених. Після звільнення в селі був встановлений український прапор як символ відновлення життя, свободи та сили духу. Станом на середину жовтня українські сили оборони звільнили понад сто вісімдесят квадратних кілометрів території району, а також зачистили значну частину від диверсантів. Водночас на міжнародній арені генеральний секретар НАТО Марк Рютте висловив підтримку заклику президента С Ш А Дональда Трампа до України та Росії зупинитися там, де вони перебувають. Це послання, на думку Рютте, є важливим кроком для початку реальних переговорів і стабілізації ситуації на фронті. Генсек НАТО наголосив, що НАТО готове продовжити діалог і підтримати будь-які кроки, спрямовані на досягнення миру. На тлі цієї ситуації в Європі обговорюють ймовірність ескалації конфлікту. Начальник Генерального штабу Франції генерал Фаб'ян Мандон підкреслив, що Росія може відчути спокусу продовжити війну в Європі, що потребує підготовки армії до потенційного прямого зіткнення з країнами НАТО. Генерал зазначив, що армія Франції повинна бути готовою до будь-яких випробувань і що Росія може намагатися розширити свій вплив на європейський континент, оскільки сприймає Європу як колективно слабку. Він також наголосив на необхідності збільшення військового бюджету, щоб зміцнити обороноздатність Франції та інших країн НАТО. Загроза з боку Росії змушує європейські країни зміцнювати свої оборонні сили. Франція планує збільшити військовий бюджет до п'ятдесяти семи цілих однієї десятої мільярда євро до дві тисячі двадцять шостого року, що є важливим кроком для забезпечення національної безпеки в умовах зростаючої напруженості на міжнародній арені.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.